Привіт! Ти на каналі Тато читає. Приємного прослуховування. Пригода восьма, у якій Крістофер Робін веде експотикацію до Північного полюсу. Одного чудового дня Пух чалапав на другий кінець лісу, щоб провідати Крістофера Робіна та з'ясувати, чи не забув той узагалі про існування ведмедів. Уранці під час сніданку сніданок був дуже скромний, трохи мармеладу, намащеного на стільники з медом. Пухові зненацька накрутилася в голові нова пісенька. Вона починалася так. Гарно ведмедеві тричі ура, Пухові слава, шум тріара. Придумавши ці рядки, Пух почухав потилицю і сказав сам до себе. Початок просто чудовий, але де взяти продовження? Він спробував ще кілька разів повторити «Ура», та це не допомогло. Може, вийде краще, подумав він, якщо я співатиму «Гарно ведмедеві тричі ого?» І він заспівав, але пісня й далі не зрушила з місця. Ну що ж, гаразд, сказав Пух. Тоді я проспіваю перші два рядки ще двічі, і, може, якщо я співатиму дуже швидко, то й сам не счуюся, як доберуся й до третього рядка, а там і до кінця, і в мене вийде гарна пісенька. Ну, почали. Гарно ведмедеві тричі ура, Пухові слава, шум тріара, що нам морози, погрози, прогнози, а також і занози, лиш медом помажте мене, ура! Крізь хугу й замет я піду уперед, лиш лапки гарненько вмочіть мені в мед. Хай живе Вінні Пух, гей, ура, слава Пухові, гей, дітвора, добре під'їв він пора. Пухові так сподобалася ця пісенька, що він співав її цілу дорогу, поки йшов лісом. Але якщо я співатиму її довше, раптом подумав він, то саме наспіє час попоїсти чогось смачненького. І тоді останній рядок «Добре під'їв він, ура!» буде неправильний. Тому Пух замугикав пісеньку без слів. Крістофер Робін сидів на порозі й натягав свої похідні чоботи. Тільки-но Пух побачив похідні чоботи, він ураз зрозумів, що незабаром має трапитися пригода. Тож він хутенько злизав з губів рештки меду і підтягнувся, як тільки міг, щоб показати, що він готовий до всього.
«Доброго ранку, Крістофере Робіне!» – загукав він. «Привіт, Вінні-Пуше. Ніяк не натягну оцього чобота». «Кепська справа», – сказав Пух. «Ти, будь ласка, уприся мені в спину, щоб я, бува, не перекувицнувся догори ногами, коли потягну надто сильно». Пух сів і міцно-міцно вперся лапками в землю, а спиною міцно-міцно вперся у спину Крістофера Робіна. Крістофер Робін, у свою чергу, міцно-міцно вперся у спину Пухові і почав міцно-міцно тягти натягати свого чобота, аж поки нарешті таки натягнув. «От і готово», – сказав Пух. «Що будемо робити далі?» «Підемо в експедицію. Усі», – сказав Крістофер Робін. Він звівся на ноги, обтрусився і додав. «Дякую, Пуше». «Підемо в експотикцію?» – з цікавістю перепитав Пух. «Здається, такого я ще не бачив, не чув і не їв. А де вона, ця експотикція?» «Експедиція, дурненька ведмежа. Не ех, а екс. Розумієш? КС. А, сказав Пух, ясно. Та насправді йому нічого не було ясно. І в експедиції ми мусимо не спотикатися, а шукати й відкрити північний полюс. А, знову сказав Пух, ясно. А що таке північний полюс? Ну, це така штука, яку відкривають, недбало сказав Крістофер Робін, який і сам до пуття не знав, що ж воно то за штука. А, ясно, сказав Пух. А ведмедям можна його відкривати? А вже ж можна. І кроликові, і Кензі, і всім, усім, усім. Бо ж це експедиція. А експедиція означає, що всі йдуть одне за одним, як на параді. Ти б краще попередив усіх, щоб збиралися, доки я почищу рушницю. І ще треба не забути про візію. Про кого не забути? Не про кого, а те, що їдять. А, зрадів Пух. А мені почулося, ніби ти сказав про якусь візію. Тоді я піду та попереджу їх усіх. І він почалапав геть. Першим, кого зустрів Пух, був кролик. «Привіт, кролику», – сказав Пух. «Це ти?» «Це я, але пограймося, ніби це не я», – сказав кролик. «Подивимося, що з того вийде».
Я маю для тебе доручення, сказав Пух. Гаразд, я передам його кроликові, сказав кролик. Ми всі вирушаємо в експотикцію разом із Крістофером Робіном. І кролик теж? А що таке? Ну, оте, що ти сказав? Ну, такий собі парад чи що, сказав Пух. Он як, парад? Сказав кролик. Угу, підтвердив Пух. Угу, підтвердив Пух. І ми повинні відкрити полюск, чи, може, молюск, одне слово, щось там відкрити. Відкрити? Усі ми? Сказав кролик. Усі, усі. А головне не забути про те, що їдять, бо раптом нам їсти захочеться. Тепер я подамся до паця, а ти перекажи все Кензі, гаразд? Пух попрощався з кроликом і заквапився до пацевої хатки. Паць сидів на ганку і, заплющивши очі, гадав на ромашці, аби точно дізнатися, любить, не любить, плюне чи поцілує. Вийшло, що плюне, і тепер він силкувався згадати, на кого ж він згадав, тільки б не на Пуха. Цієї миті перед ним і вигулькнув Пух. «Гей, пацику!» – захекано сказав Пух. «Ми йдемо в експотикцію, усі-всі, і беремо провізію. Одне слово харчі. Треба щось там відкрити». «Що відкрити?» – злякано спитав Паць. «Та щось таке, що відкривають. Не дуже люте». Крістофер Робін нічого не казав про лютість. Він тільки сказав, що в нього є, як його, коси. «Коси я не боюся», – серйозно сказав Пась. «Я боюся тільки вовка. Та якщо з нами йде Крістофер Робін, тоді я зовсім нікого не боюся». Незабаром усі-всі зібралися біля хатки Крістофера Робіна, і експотикція почалася. Попереду виступали сам Крістофер Робін і кролик, за ними Паць та Пух, далі Кенга з крихіткою Ру в кишені, і сова, ще далі і А в самому кінці, витягнувшись довгою вервечкою, тюпали всі кроликові родичі та знайомі. Я їх не запрошував, ніби між іншим пояснив кролик. Вони самі взяли та й прийшли. Вони завжди так, нехай собі спотикаються в самому кінці за хвостом і А.
Мушу сказати, озвався я, що це неподобство. Ось що це таке. Я взагалі не збирався йти в цю скопицію, чи як там Пух її назвав. Я прийшов тільки з почуття обов'язку. Та все ж, бачте, я тут, і якщо я повинен іти в кінці екзопиції, ви розумієте, про що я кажу, то й дозвольте мені йти в кінці. А коли я щоразу, як мені захочеться трохи посидіти і відпочити, матиму клопіт розчищати собі місце від цієї дрібноти, кроликових родичів та знайомих, то це вже буде не ступиція, чи як там на неї кажуть, а просто метушня і мішанина. Ось що я мусив сказати. Я розумію, я, сказала сова, якщо ви мене спитаєте. Я нікого ні про що не питаю, перебив її я. Навпаки, я сам усе всім пояснюю. Можете шукати північний полюс, а можете відпочивати, сидячи на мурашнику, мені байдуже. Та тут з переднього ряду колони залунали вигуки. «Уперед, уперед!» – кричав Крістофер Робін. «Уперед!» – гукали Пух і Паць. «Уперед!» – підгукувала їм сова. «Рушили!» – сказав кролик. «Я мушу бігти». І він пострибав попереду експотикції, щоб крокувати поруч із Крістофером Робіном. Так вони вийшли в похід до полюса, і по дорозі всі весело гомоніли про се та про те, всі, окрім Пуха, який саме складав пісню. «Ось і початок», – сказав він Пацеві, коли початок був готовий. «Початок чого?» «Моєї пісні». «Якої пісні?» «Цієї самої». «Якої?» «Якщо ти послухаєш, то все почуєш». «А звідки ти знаєш, що я не слухаю?» На це Пух не знайшов, що сказати, і тому почав співати. На полюс в експотикцію всі рушили зрання, і кенга, і ру, і кролик, і вся його рідня. Вперед крокує Робін, і, звісно, також я, і Паць, а далі знову вся кролика рідня. До полюса, до молюса всі йдуть, ідуть і йдуть, тому цю експотикцію парадом ще зовуть. Гей, люба експотикціє, куди вони біжать, який він є той полюс, і з чим його їдять? Тсс, Сказав Крістофер Робін, обернувшись до Пуха. Ми якраз наближаємося до небезпечного місця. Тсс, сказав Пух, хутенько обернувшись до Паця. Тсс, сказав Паць Кензі. Тсс, сказала Кенга сові, а крихітка Ру кілька разів підряд сказав ц-ц-ц самому собі. Тсс, сказала сова Іа-Іа. Цитьте, сказав Іа страшним голосом усім кроликовим родичам та знайомим, і ті стали квапливо казати одне одному цить, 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 аж поки дійшло до останнього. А останній, найменший із кроликових родичів та знайомих, так перелякався, подумавши, що вся експотикція тільки йому каже цить, що вмить зарився в землю і просидів там униз головою 2 дні, поки нарешті упевнився, що небезпека минула. Потому він чимдуж подався додому і більше ніколи не витикався з-під маминої спідниці. Його звали Кульчин синок. Експотикція доспотикалася до річки, яка весело крутилася й перекидалася поміж високих скелястих берегів. І Крістофер Робін зраз розпізнав, яка тут могла критися небезпека. Отут, пояснив він, найзручніше місце для схрону. Для якого хрону? Шепнув Пух Пацеві. Того, від якого свербить у носі? Мій любий Пуше, поблажливо сказала сова, невже ти не знаєш, що таке схрон? Сово, сказав Паць, суворо зиркнувши на неї. Адже Пух шепочеться зі мною, а не з тобою, і тобі не варто. Схрон, сказала сова, це місто, де щось ховають або ховаються. Сказати б, несподівана схованка. Так само, сказав Пух, як баночки з хроном іноді несподівано. Схрон, як я саме хотів пояснити Пухові, сказав Паць, це місце, де ховаються. Якщо хтось ховається, а тоді зненацька наскочить на тебе, це й означає, що він вискочив зі схрону, сказала сова. Схроном, Пуше, називають те місце, де хтось ховається, а тоді звідти зненацька наскакує на тебе, пояснив Паць. Пух, який тепер точно знав, що таке схрон, докинув до одного разу він був сховав баночку з варенням, а тоді зненацька виявилося, що то баночка з хроном, від якого йому свербіло в носі цілих 6 днів.
Та ніхто ж не казав про баночки з хроном, сердито буркнула сова. Я казав, сказав Пух. Вони дуже обережно посувалися берегом річки, долаючи скелю за скелею. І незабаром вийшли на те місце, де кручі відступали від води, лишаючи місце зеленим смужочкам м'якої трави, на якій так і кортіло посидіти та відпочити. І тільки-но вони ступили на траву, Крістофер Робін скомандував «Стій!» І всі посідали, щоб перепочити. «По-моєму, – сказав Крістофер Робін, – нам треба зараз з'їсти всю провізію, щоб далі легше було йти. «З'їсти все наше що?» – спитав Пух. «Усе, що ми принесли», – сказав Паць і перейшов від слів до діла. «Це добра думка», – сказав Пух і теж заходився плямкати. «Всі мають що їсти?» – спитав Крістофер Робін із повним ртом. «Усі, крім мене», – сказав Іа-Іа, – «як завжди». Він сумно подивився навкруги і додав. «Гадаю, ніхто з вас не сидить на моїх будяках». «Здається, я сиджу», – сказав Пух. «Ой!» – він скочив на рівні ноги і озирнувся. «А вже ж, я так і відчував!» «Дякую, Пуше. Якщо будяки тобі більше не потрібні, то я...» Іа-Іа перейшов на місце Пуха і почав їсти. «До речі, будякам не на користь, коли на них сидять», – заговорив Іа-Іа, на хвильку переставши жувати. «Вони втрачають будь-яку поживність і свіжість. Іншим разом не забувайте про це, мої друзі. Ніколи не завадить виявити трохи поваги, тобто уваги до свого ближнього. Точніше, треба дбати не тільки про себе, ось що я хотів сказати». Тільки-но Крістофер Робін упорався зі своїм сніданком, він щось прошепотів кроликові, а кролик сказав: «Так, так, авжеж». І вони відійшли трохи набік. «Мені не хотілося говорити при всіх», – почав Крістофер Робін. «Цілком слушно», – сказав кролик, набундючившись із гордості. «Розумієш, я хотів... Та ні, певне, і ти, кролику, цього не знаєш. Цікаво, який він є, отой північний полюс». «Ну, – сказав кролик, хвалькувато погладжуючи вуса, – треба було раніше про це мене спитати.
Раніше я й сам знав, а тепер трохи призабув, недбало відказав Крістофер Робін. Дивна річ, сказав кролик. Зараз я теж трохи призабув, хоча раніше знав напевне. По-моєму, там проходить земна вісь, і її встромлено в землю, правда? Авжеж, авжеж, там є вісь, мовив кролик. І, безперечно, її встромлено в землю, бо більше її нікуди встромляти, та її звуть її земляною. Отож бо, і я так гадаю. Та річ не в цьому, сказав кроль. Річ у тому, що невідомо, де її встромлено, оту вісь. О, це ми скоро знайдемо, впевнено сказав Крістофер Робін, і вони з кроликом повернулися до гурту. Паць лежав горілиць на траві і мирно собі хропів. Крихітка Ру хлюпався в річці, миючи писок та лапки. І Кенга, сповнена гордості, пояснювала всім по черзі, що її крихітка Ру оце вперше в своєму житті вмивається самостійно, а сова розповідала Кензі дуже цікаву історію, пересипану довжелезними словами, такими як енциклопедія, рододендрон, хоча Кенга її зовсім не слухала. Не до душі мені усі ці вмивання, буркотів Іа-Іа. А надто ото нова безглузда мова мити за вухами. Як ти на це дивишся, Пуше? Ну, сказав Пух, я дивлюся так. Однак ми так ніколи і не дізнаємось, як на це дивився Пух, бо нараз від річки почувся сплеск, а далі тоненький писк Ру і зляканий крик Кенги. Довмивався, сказав Іа. Крихітка Ру упав у воду, закричав кролик і побіг слідом за Крістофером Робіном на порятунок. Дивіться, як я плаваю, пропищав крихітка Ру. Він був уже далеко від берега, посеред плеса, і течія прудко несла його до водоспаду. Ру, любий мій, ти не потонув? Стривожено гукала Кенга. Ні, відповів Ру. Дивись, як я буль-буль. І він надовго зник під водою, випірнувши аж посеред наступного плеса. Кожен, як міг, старався допомогти крихітці Ру. Паць, який хутенько прочумався від сну, підстрибував на місці і верещав: «Ой-ой, що тепер буде?» Сова пояснювала, що в разі раптового занурення під воду найголовніше – це тримати голову над водою. Кенга величезними стрибками мчала вздовж берега і все допитувалася: «Ру, любий мій, ти й справді не потонув!» А Ру, долаючи плеса й водоспади, завжди відповідав одне: «Дивіться, як я плаваю!»
Іа обернувся задом до річки й опустив хвоста у воду, саме туди, куди перед тим упав крихітка Ру. Так він і сидів спиною до всього, що діялося навкруги, стиха щось бурмочучи собі під ніс та примовляючи. Бач, до чого призводять умивання, але ти тільки хапайся за мого хвоста, крихітко Ру, і все буде гаразд. А Крістофер Робін із кроликом бігли понад берегом і всіх підбадьорювали. «Ру, тримайся, я йду до тебе», – гукав Крістофер Робін. «Гей, ви там перекиньте що-небудь через річку, отам, трохи нижче», – командував кролик. Та Пух і без нього вже щось надумав. Він стояв за два плеса нижче від того місця, де зараз борсався Ру, і тримав у лапах довгу тичку. Мить, і Кенга теж була біля нього. Схопивши тичку за другий кінець, вона одним махом перестрибнула через річку. Тепер Пух тримав тичку з одного, а Кенга з другого боку річки, і далі вони разом опустили її до самої води, і невздовзі крихітка Ру, який усе ще захоплено булькав, «Дивіться, як я плаваю», вчепився за тичку і вибрався на берег. «Ну що, бачили, як я плаваю?» Гордо пищав крихітка Ру, не звертаючи уваги на бурчання Кенги, поки вона його витирала. «Пуше, ти бачив, як плаваю? Оце називається плавати. Кролику, ти бачив, що я робив? Я плавав. Гей, пацику, чуєш мене? Як я, по-твоєму, що я робив? Я плавав. Крістофера Робіна, ти бачив, як я...» Але Крістофер Робін нічого не чув і не бачив. Він дивився на Пуха. «Пуше, – сказав він, – де ти знайшов оцю вісь?» Пух глянув на тичку, котру все ще тримав у лапах. «Ну, йшов і знайшов, – сказав він. То це вісь? А я гадав, звичайна собі палиця, може, на щось знадобиться. Бачу, стерчить у землі, і я її висмикнув. «Пуше, – урочисто сказав Крістофер Робін, – експедицію закінчено. Це земна вісь. Ти відкрив північний полюс». «Та ну, – сказав Пух. Коли всі повернулися на лужок, Іа все ще сидів на тому самому місці, де його залишили, і мочив у воді свого хвоста. «Гей, скажіть хто-небудь крихітці Ру, нехай він там швидше», – попросив Іа. «У мене дубіє хвіст, я б не став про це говорити, та правди не приховаєш. І я зовсім не скаржуся, хоча це правда. Хвіст мій добряче замерз».
А я вже ось, пропищав Ру. О, то ти вже тут. Ти бачив, як я плаваю? Я витяг хвоста з води і помахав ним. Так я і знав, сказав він. Нічого не відчуває, затерп і занімів. Он до чого дійшло, зовсім задубів. Та коли це нікому не завдає клопоту, значить, так воно і мусить бути. Бідненький мій Іа, зараз я його витру, сказав Крістофер Робін. Він витяг носовичок і став витирати осликові хвоста. Дякую тобі, Крістофере Робіне, ти тут єдиний, хто розуміється на хвостах. Усі інші не здатні мислити. У цьому їхня біда. Вони не мають уяви, для них хвіст – це не хвіст, а просто якась собі китиця поза спиною. Не журися я, сказав Крістофер Робін, щосили розтираючи хвоста. Тепер йому краще? Так, тепер він начебто відчуває себе хвостом. Відчуває, що він комусь належить, якщо ти тямиш, про що я кажу. Привіт, я, сказав Пух, підходячи до них зі своєю віссю. Моє шанування, Пуше, дякую за увагу. Пух розгублено подивився на Крістофера Робіна. Пух саме знайшов північний полюс, сказав Крістофер Робін. Чудово, правда я? Ось земна вісь. Пух скромно опустив очі. Оце? Спитав я. Так, сказав Крістофер Робін. І то ми шукали оцю штуку? Спитав я. Саме її, сказав Пух. Гм, сказав я. Ну що ж, принаймні дощу не було, додав він. І то вже добре. Вони встромили вісь у землю, і Крістофер Робін прив'язав до неї дощечку з написом «Північний полюс. <clears throat> Відкритий Пухом. Пух його нашов». Потому всі розійшлися по домівках. І, здається, хоч я й не зовсім у цьому певен, крихітці Ру довелося прийняти гарячу ванну і одразу лягти спати. А Пух так пишався своїм подвигом, що, опинившись у власній хатці біля власного буфета, мусив перш за все гарненько підкріпитися. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!